На стадіоні К Н П СК «Подільськ» завершився фінальний етап турніру «Шкіряний м'яч», у якому змагалося дев'ять закладів освіти Подільської міської територіальної громади. Метою турніру було не лише підвищення масовості дитячого футболу, а й відбір найкращої команди для участі в обласних змаганнях. У фіналі зійшлися команди ліцеїв номер один, номер два, номер три та номер п'ять. Матчі відзначилися високою напругою. Юні футболісти демонстрували відмінну фізичну підготовку, технічні навички та неабияку командну гру. Кожна команда боролася до останнього, прагнучи здобути титул чемпіонів. У підсумку перемогу здобула команда ліцею номер один, яка виявилася найсильнішою і зайняла перше місце на турнірі. Срібні нагороди вибороли учні ліцею номер три, а бронзу здобула команда ліцею номер два. Після завершення фінальних матчів відбулася урочиста церемонія нагородження. Начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський привітав учасників турніру та вручив нагороди переможцям.
Сьогодні ми підводимо підсумки цих змагань. Дякуємо всім за участь, за те, що продемонстрували гарну гру, самовіддачу. Це було видно на полі.
Арсеній, учасник команди переможців, поділився враженнями від турніру.
Ми дуже готувалися до цього турніру, старалися, е, грали дуже добре, команда сильні, але ми змогли перемогти та перше місце зайняли.
Цей турнір став яскравим прикладом того, як спорт може об'єднувати дітей і дорослих, мотивувати на нові досягнення та зміцнювати командний дух. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.